Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми пасемо козульки і буду відповідати на запитання. Так, перше запитання. Скільки раз на, на рік треба обрізати козам ратиці? Як зачасто їх треба чистити? Ну, це кожна коза індивідуальність. Так само, як і людина, так само і коза. Одна людина може на тиждень два-три рази когті обрізати, як я кажу, ногті, когті. Ось. І вони в неї ростуть, як, як з води. А друга людина раз може в дві неділі обрізати і нема що. Так що ось таке діло. Так само і кози. Одна коза. У мене була одна коза. Я її раз півроку обрізала, і то не було що обрізати. А особливо молоді кози зараз, ті, що в мене є, раз в три місяці, то як льоду, як то кажуть, треба обрізати. Бо інакше вони починають колотися, починають задиратися, і козі робиться незручно. І тоді всі проблеми вискакують там, де їх не треба. Так, чекайте, поступіться, я зараз пригну. Ну, поступіться! Малиш, мишка! Ой. О, нате, гризіть. Ось такі. А, щоб ти стамилося, куди ж ти таки так на пальця стало боляче? Козеня противне. Ось так що тут треба дивитися вже по ваших козах, в залежності, як вони ходять, де вони ходять, бо таке, як по якійсь горбистій місцевості ходять, то вони трохи більше стирають ратиці, під, підшліфовують їх. Ось, і тоді стільки нема, не так хутко ростуть ратиці. Ну, а є, що коза стоїть на рівному, на траві, там дали їй їсти, чи в хліві вона стоїть, то ратиці багато хутче ростуть. І вони так не стараються і так не відшліфовуються. Ось так, щось такі діла. Так, чекайте, зараз я пригну. Посувайтеся. Так що якось так. Так що тут же ви дивитеся самі, як вам їх треба зачасто обрізати. Для чого обрізається? Бо нащо їх обрізати? А, що ж таке, таке, отаке противне отого козеня, що нема ради. Тільки воно одне по ногах допчиться, ніхто так не допчиться. От. Для чого обрізається? Для того, щоб... Гуш, комар, не дзигочи. Десь один взявся і той дзигоче попід вуха. Для того, щоб козі було зручно ходити, пастися зручно. Для того, щоб не вкинувся в ратиця грибок, і щоб потім у вас молоко не воняло, хто знає чим. Ось. Так, поступайтеся. Мишка, поступайся. Для того чиститься козам ратиці. Ой-ой-ой-ой.
Ой! Хочу пригнути їм геляку. Хай їдять. О! Бачите як. Ну, чекайте, ви мене перекинете, так смикаєте. Ось такі діла. Так що обов'язково треба ратиці козам чистити, бо якщо вкинеться грибок, грибок дає неприємний запах, і тоді той запах передається козі в молоко. І є так. Було таких пару випадків. Каже, в мене кози молоко воняє. Ми її і проглистогонили, і в чистоті стоїть, а молоко має запах. І те передумали, і те передумали, а потім на остаток кажу, слухайте, а коли ви ратиці чистили козі? А що їх каже, треба чистити ще? Я кажу, ну а скільки років козі? П'ять чи шість років. Я кажу, ви ні разу ратиць не чистили? Ні. Кажу, вони які в неї довгі? Та так, трохи довгі, позагиналися тако, але вона ходить, вона не кульгає, нічого. Ну, кажу, візьміть, ну, почистіть їх. А я не знаю як. Ну, кажу, подивіться, в мене на каналі відео є, як чистити ратиці, і почистити. Дзвонить вона за яку годину часу, знов до мене. Слухайте, а там в тих ратицях якийсь гній тече, воно таке смердяче, каже. Що з ним робити? Я кажу, вичистити, вимити, та й все, той гній, та й все. Ну і кажу, треба буде лічити, бо то грибок вже вкинувся. Ось. Ну, коротше кажучи, чим закінчилося, людина ту козу зарізала. Чого? Вона як спитала доктора, скільки це стоїть вилічити, вона вирішила її легше зарізати, ніж лікувати. Це виходить там, він їй сказав, щось три чи чотири тисячі лічити. Вона каже, то я лучше другу козу куплю. Ну, кажу, ваше діло, я до того ніц не маю. Ось такий був випадок, що був вже гній, прямо аж такий грибок. Ти куди в кишеню лізеш? Такий грибок вже вкинувся, що аж гноєм вже було. О, ось такі діла. Так що, щоб не було таких проблем у вас, то треба козам ратиці чистити. І тоді буде все, все у вас добре і все прекрасно. Ось такі то справоньки. От. Так, ще що то я мала за ратиці, ще щось мала відповісти. А, чи маленьким козенятам треба з малих козенят чистити, починати ратиці теж, чи вже як їм аж рік буде? Ну, це так само, люди, ну, дивитися треба. Ну, малі козенята, в них же ж ноги ростуть, ратиці ростуть, і вони, як сказати, теж потребують обрізання, формування правильного, як сказати, формування, правильного формування ратиці, щоб воно давало толк якийсь. Ось. І тоді ваша коза буде Рости з файним приступом ніг, що буде файно ступати, буде їй добре ступати. І вона буде гарно вам пастися, бо якщо ратиці в кози не здорові, вона здеформовані, вона може ходити на колінах, падати, на колінах часто пастися, на колінах падати, ходити, бо її ноги болять, вона не може. Ну і формують, деформуються суглоби. І все, і тоді ті козі вже дуже трудно допомогти чим. Отак як в мене була крива. Ось, я її взяла, вона тільки на колінах ходила. Ось. Та й ото таке, так що, ну я її то підняла, але вже в одній, кулі... в одній нозі коліна були здеформовані коліно. І, <laughs> бачите, я переходжу, вони переходять, бо вони знають, що я буду дерево пригинати. Бачите, алича має вже зелебухи. Ось. І тоді проблеми там, де їх не треба. Де вони не мають бути, вони є. Так що ось такі діла. І з маленьких треба правильно формувати, щоб вони були правильного приступу їм, щоб файно ступати було, щоб файно ну, сформовані були. І тоді буде все у вас без проблем. Так що хай Бог дає, щоб ваші кози були здорові, доглянуті. Ось як ратиці копита обрізати у мене є відео, і не одне на каналі Я і мамині тваринки, і на каналі Я і мої кози. Ось, так що дивіться, обрізайте, чистіть, і хай, і хай у вас все буде добре і прекрасно. Ой, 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 зараз, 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 зараз. Треба мені вже гіляки руку простромити. О. Ось так. Ось такі то справоньки. Козульки захотіли листя. Я їм трошки попригинаю, хай вони поїдять. Та й усе. І ми підемо додому. Так, мазульки мої козульки? Ах, смачно листочки. Ах, буде смачне молочко. Молочко вже моє тепер. Козенята нині не дуже хотіли пити. Ти достав мене з тими рогами, мене всі ноги будуть сині. Пішов вон звідси. Як не по ногах, то ногам, рогами мені в ногу штурхаєш. Ось. Молочко вже моє, козенята не хотіли нині пити, бо їм мало молока було, бо я ще трошки даю молока. Раптово все не забираю. Ще від двох кіз їм виляла, але вони не хотіли пити. Пару пило, а ті не хотіли. Кричали, янчали. Ну-ка, покричіть, поянчіть, ніц я вам не зроблю. Схочете пити, будете пити, а ні, пийте воду. Ще день-два подаю трошки молока, а далі взагалі заберу і буде по всьому. І будемо варити, пробувати сири якісь, ще треба дозаказувати заквасок. Бо подивилася, там в мене маловато. Треба буде пробувати.
Ось. Щоб сир варити, треба мати час. А того часу ще поки місць нема. От, та й такі то діла. Да, кози? Мої ви козулі-мазулі. Бачите. Зелебушки висять. Зеленець, як нас кажуть. Зеленець. Ось такі діла. Ладно, всім миру, спокою, затишку і скорішої нам перемоги. Всім всього самого-самого найлучшого. До зустрічі в слідуючому відео. При можливості не забудьте поширити відео, підписатися, якщо вам мої відео корисні. Ось. Всім до зустрічі. Па-па-па-па.